Вікна енергозберігаючі плюс, вікна подавлюють дуже добре шум плюс. Спокійний дворик. Тобто тут трафік, я вам скажу, не особо. Відповідно, комфортно буде прокидатись, комфортно буде засинати. І йдемо ще одну спальню. От. По великому рахунку тут можна зробити дитячу, там спальню, там величезна кухня-студія, тут величезний коридор. Однозначно, хороша інвестиція. Квадратний метр на даний момент 23 тисячі гривень коштує, дана квартира коштує 37,5 тисяч доларів на сьогоднішній момент. Значить, термін здачі цього будинку кінець цього року, практично вже зараз роблять документи на цю секцію 17-18, і будинок вже буде введений в експлуатацію.